Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Renault Kadjar, чорний колір, двадцятий рік, один і п'ять дизель за ціною сімнадцять тисяч триста доларів, без підфарбувань. Ось такий варіант. B сім Passat в універсалі. Чорний колір. чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка за ціною одинадцять тисяч вісімсот доларів. <clears throat> Тканинний салон, клімат-контроль, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. Так, автомобіль одинадцятого року. Так, дизель. Пишуть дизель на дев'яносто два кіловати, напевно, що один і сім. Дизель на дев'яносто два кіловати, сто сорок кінських сил, є два ключі запалювання, максимальна комплектація, великий кольоровий екран, вебасто, фаркоп. Так, пробіг двісті одинадцять тисяч, є дотяжка вікон за ціною сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів, мабуть. Контакти бачимо. Покажу по салону. Тканинний салон. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage, темно-сірий колір.
дванадцятий рік, двісті сорок два пробігу, один і сім дизель на механіці. За ціною дванадцять сімсот п'ятдесят доларів. Все в оригіналі, пише власник. Тканинний салон. Ось такий варіант. Renault Grand Scenic. Чорний колір. п'ятнадцятий рік, двісті двадцять три пробігу, один і шість дизель за ціною дев'ять чотириста п'ятдесят доларів. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят в кузові Універсал. дванадцятого року один і шість дизель, двісті сорок оригінального пробігу. За ціною вісім вісімсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Шкіряний салон, механічна коробка передач. З форкопом та парктроніками. Ford Focus в універсалі. тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятнадцять пробігу, за ціною сім сімсот доларів. Комплектація титаніум, контакти бачимо. Давайте заглянемо по салону. Клімат-контроль, форкоп, парктроніки. Ось такий варіант. Шкода Октавія в універсалі. Автомобіль дев'ятнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, без підфарбувань. Так, не бачу там більше по опису. За ціною п'ятнадцять шістнадцять триста доларів. Бачимо контакти. Покажу також він-код. Неповна інформація, друзі, тому кому цікаво, телефонуйте, отримайте вже більш повну інформацію від власника. Є клімат-контроль, салон тканинний.
Hyundai Santa Fe. Santa Fe десятого року, два і два дизель, двісті двадцять шість пробігу, автоматична коробка передач з повним приводом і пишуть в рідній фарбі. За ціною тринадцять, тринадцять двісті п'ятдесят доларів. Так, шкіряний салон, клімат-контроль. Kia Sorento. Чорний колір. Автомобіль чотирнадцятого року, два і два дизель, сто дев'яносто чотири пробігу, за ціною вісімнадцять дев'ятсот доларів в максимальній комплектації з повним приводом в рідній фарбі. Пробіг пишуть оригінальний. Контакти ось тут, він код. Надіюся, видно, трошки сонечко підсвічує. Коробка автоматична, шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Cross Touran. одинадцятий рік, один і чотири бензин, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу. Автомобіль Швейцарії за ціною дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Контакти видно. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви, мультикермо. Шкода Октавія А п'ять в універсалі. дванадцятий рік, значить, один і чотири бензин на автоматі, двісті тисяч пробіг за ціною сім тисяч дев'ятсот доларів. Клімат-контроль, підігріви, мультикермо на легкосплавних дисках з форкопом та парктроніками. Peugeot три тисячі вісім. одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять вісім пробігу, є комплект зимової резини на дисках. Вартість авто вісім тисяч шістсот доларів. Контакти бачимо. Тканинний салон, клімат-контроль, механічна коробка.
Hyundai ай екс тридцять п'ять, сірий колір. чотирнадцятий рік, два нуль дизель, автоматична коробка, повний привід, сто шістдесят пробіг за ціною шістнадцять двісті п'ятдесят доларів. Шкіряний салон, клімат-контроль, автоматична коробка. Ось такий варіант. Mazda шість в кузові універсал. дві тисячі восьмий рік, сто сімдесят два пробігу, один і вісім бензин. Автомобіль має ксенонове світло, клімат-контроль, підігрів сидінь, круїз-контроль, датчики світла та дощу, мультикермо. Так, за ціною шість тисяч вісімсот доларів автомобіль обслужений. Renault Megane в універсалі, білий колір, в гарній комплектації. десятий рік, один і п'ять дизель. Так, за ціною шість тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Автоматична коробка, пробіг не вказано, треба уточняти. Так, що ми маємо? Шкіряний салон, автомат, клімат-контроль, панорама з форкопом та парктроніками. Mitsubishi Outlander ікс ель. дванадцятий рік, два і два дизель, сто п'ятнадцять кіловат, автоматична коробка, повний привід, сто шістдесят чотири тисячі пробігу. Швейцарія за ціною дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Jetta. тринадцятий рік, один і шість дизель, механіка за ціною десять тисяч триста євро, двісті п'ятдесят пробігу, автомобіль з Європи без підфарбувань. Контакти бачимо. Також він-код покажу. Тканинний салон, клімат-контроль, мультикермо.
З форкопом та парктроніками. Mazda сі ікс п'ять дванадцятого року, два і два дизель, сто вісімдесят сім пробігу, без підфарбувань. За ціною тринадцять сімсот дев'яносто доларів. Автомобіль Швейцарії. Шкіряний салон, автоматична коробка. Парктроніки, камера. Такий варіант. бе вісім Passat в універсалі. Темно-сірий колір. дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті вісім пробігу за ціною дев'ятнадцять сто доларів. Без підфарбувань, лед фари, асистенти, камера. Контакти видно, він-код також покажу. Електроскладання дзеркал. Тканинний салон. Такий варіант. Так, Renault Scenic друге покоління. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, сто тринадцять тисяч пробігу, механічна коробка за ціною чотири дев'ятсот доларів. Так, покажу по салону. Nissan Qashqai. Семимісний, так, плюс два, семимісна версія, тринадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка, сім місць, автомобіль Швейцарії, двісті вісім тисяч пробіг, за ціною тринадцять двісті доларів. Тут так фіксуємо він-код, кого цікавить. Надіюсь, видно. І заглянемо по салону. Шкіряний салон, підігріви, повний привід, клімат-контроль, панорамка. Такий варіант. Renault Grand Scenic. Так, дев'ятнадцятий рік, один і сім дизель, механіка, сім місць за ціною п'ятнадцять сто доларів. Контакти бачимо.
Так, тканинний салон. Ось такий варіант. Nissan Qashqai. дванадцятий рік, один і шість дизель, акустика Bose, одинадцять п'ятсот п'ятдесят доларів. Шкіряний салон, підігріви, клімат-контроль, панорамний дах. Ось такий варіант. Renault Megane в універсалі, темно-сірий колір. Так, власник наголошує сто шістнадцять тисяч пробігу. десятий рік, один і чотири бензин, в гарній комплектації за ціною шість тисяч дев'ятсот доларів.